чотирнадцяте травня, базар Кілія. Ой, як це гарна полуничка. В яку ціну? сто вісімдесят. сто вісімдесят гривень полуничка. А зараз тут ще спитаємо полуничку. А ваша як- в яку ціну?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. О, гарно. Доброго дня, а ваша полуничка в яку ціну?
сто семьдесят.
сто сімдесят, гарна, яка, дивіться. А капуста?
сорок пять.
сорок п'ять. А зелень?
восемь, десять.
А, пучочки вісім, десять гривень. Свіженькі. Доброго ранку дня. А в яку ціну, Іра, твоя полуничка?
сто сімдесят.
сто сімдесят.
Добрий день.
О, а горох?
триста гривень.
триста гривень вже є горох.
двісті п'ятдесят можна.
А даже можна, бачите, робить скидку Іра.
сімдесят.
Зелені. Багато огірки.
Огірки е, сімдесят п'ять. На сьогоднішній день огірок піднявся. Спасибо.
Я бачила, да, всіх піднявся.
Огірок піднявся за счет холодів, наверное.
Може, може. Оцей красивий такий часник.
сто сімдесят кілограм.
Молодий вже, так?
Молодий, конечно. Це Турція лишилася.
Угу.
Стара капуста вісімдесят гривень гарна. Молода ціна, ціні упала.
А молода по... Що там написано? А, сорок п'ять, ага. Бачу, сорок п'ять. Дякую тобі, Іринчика.
Дякую. О, добрий день.
Доброго дня. Що у вас тут?
Добрий.
Яйця подешевіли чуть, да?
Ну так, да.
сорок п'ять гривень яйця. О, редиска вже по двадцять п'ять. Помідорчики по сто, сто двадцять. Капусточка молоденька сорок п'ять. Морква, буряк п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
Помідорчики різні є.
Брать?
Доброго дня. Молода картошка в яку ціну?
Доброго дня. Молода картошка по сто.
Давай. Вся по сто, да? Оця?
Да, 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 по сто.
Угу.
Бачок шістдесят.
Кабачок шістдесят.
Хорошо, даю. Цибулька по десять.